Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. І ви в четвертому дні, четвертий макіяж нашого б'юті марафону незламності. Друзі, сьогодні дуже важлива тема. Дуже-дуже важлива тема. Просто я навіть нічого не буду казати, наскільки це важлива тема і взагалі. Просто скажу три літери. ЗСУ. Так, сьогодні буду надихатися Збройними силами України. І ви не уявляєте, як я нервую щодо цього макіяжу, бо хочеться зробити одночасно не банальне щось, а мені здається, що я зробила щось банальне. Коротше кажучи, надихалася я гербом ЗСУ, надихалася я, звісно, пікселями на формі, кольорами. Тож сьогодні на вас чекає от така скажена дурь. Щось таке. Коротше кажучи, давайте щось намагатися робити. Бо на фейс-чарті, то, знаєте, легко. А на обличчі. І, будь ласка, будь ласка, перестаньте мене ненавидіти. Перестаньте. Я вас дуже прошу. Будь ласка. Поїхали робити мейк. <clears throat> Сьогодні я буду робити макіяж на консилері від Rimmel Multitasker. Наношу його на верхню повіку. Що ж, друзі, ви бачили, що у мене там на малюночку є пікселі. І ми одразу з них розпочинаємо. Буду я малювати їх тінями. Не буду робити ніяких підкладок. Зараз спробую в будь-якому випадку, а там уже побачимо. Я сподіваюся, взагалі у мене є такі кольори, бо я щось сумніваюся, якщо чесно. <clears throat> От, і залишаємо місце обов'язково для нашого хрестика чудесного червоного в золотій рамочці. Я тут повигрібала просто всі палетки, в яких у мене є мілітарі кольори, скажімо так. Сьогодні подивлюсь на ось цю палітру від Odin's Eye, це палітра Hella називається. Потім Алекса Рудковського здоровезна Неонуар. Тут є красивий болотний такий зелений. І палітра Zodiac BH Cosmetics. Дуже люблю цю палітру взагалі. Тут також є чудові просто такі землисті кольори. Тож, що ми кажемо, як завжди, просто Боже, поможи. Так, я беру дуже детальний такий пензлик, як ви бачите, він дуже тоненький у мене. Візьму ось цей відтіночок із Odin's Eye. Почну з такого більш-менш безпечного місця. Поїхали. Я сподіваюся, у мене все вийде.
Для яскравого результату набираю кожного разу відтінок. Далі давайте наберу такий брудно-коричневий ось такий колір. І ним також намалюю піксель, але вже, бачите, ось так малюю, заходячи на попередній піксель. Заповнюю тепер цей квадратик. Вичистила пензлик, набираю попередній відтіночок, ось цей світло-зелений, і зафарбовую все. Далі давайте наберу з палетки Зодіак, відтіночок такий болотний, і щось ось тут намалюю. Беру брудно-зелений з Рудковського і ось тут додаю його. Далі я набираю такий гірчично-зелений, щось такий колір в палеті Odins. Ось так от він виглядає. І теж його ось сюди додаю. Знову набираю світло-зелений і малюю ось тут таку рисочку. Беру детального пензлика і набираю темно-зелений з Odins. І ось тут намалюю такого маленького квадратика. Потім набираю <clears throat> той гірчичний відтіночок і треба його якось сюди додати. Малюю тиць. Маленьким детальним пензликом малюю ось тут по боках. І ось цим пензликом це все зафарбовую. Набираю з палетки Рудковського зелений і роблю тут такий квадратик невеличкий. І ось тут такий пікселік. Роблю його трішечки довшим, щоб заходив на той пісочний. Тепер знаєте, що я тут подумала? Мабуть, я зроблю спочатку того хрестика червоного, щоб від нього просто відштовхуватися і зробити потім побільше цих пікселей. Сподіваюсь, що в мене все взагалі не розмажеться, бо якщо розмажеться, то трішечки буде перенесено останній макіяж. Добре, я набираю помаду від Jeffree, ось так вона виглядає, відтіночок Gemini. <clears throat> Я її вже використовувала в якості підкладки. Беру такий скошений пензлик. На відкритих очах собі намагаюсь намітити того хрестика.
Малюю тупо отак от на рельєфах. Малюю верхушку. Добре, коли ми замикаємо очі, то там виходить незрозуміло що. То все зрозуміло. Але нам важливо, щоб у нас із відкритими очима був акуратний хрестик. Так, набираю помаду і тепер намагаюсь поєднувати ці дві частини. Поки що це роблю <laughs> на безпечній території. Так, чекаю трішечки, поки воно висохне. Ви ж зрозуміли, що фоткатися вам краще з відкритими очима. У внутрішньому малюємо. Ви знаєте, мені це здавалося легко буде. Але щось ніфіга. Поєдную, знову ж таки, дивлюся прямо. Ой, і зафарбовую. Потім витираю оце, що я намалювала. Не робіть моїх помилок, друзі. Спочатку малюйте хрестика. Так, все гарно вийшло. Зафарбовую тепер консилером те місце. Вертаю свою базу, так би мовити. Беріть, до речі, червоне те, що фіксується. Обов'язково, бо інакше будете мати багато біди на очах. Все буде розтиратися. Або одразу малюйте тінями. Чекаю, поки трішки зафіксується консилер, і продовжую малювати хрестика. Дивлюся, де я... Ну що, друзі, за кадром я зробила ще на другому оці собі підкладку. І так, тепер це все я спочатку хочу заповнити червоним кольором. Знов беру якийсь синтетичний скошений пензлик, а взагалі який вам там хочеться, і беру з палетки Nikkie Tutorials та Beauty Bay червоний колір. І обережненько це все поки що заповнюю. Я сподіваюся, що у мене тут вийде хоча б щось. Ну що, друзі, а тепер повертаємося до нашого мілітарі малюнку. Тепер ми бачимо, де у нас що, де у нас знаходяться червоні хрести. Тому можемо малювати собі спокійненько просто наші пікселі. Слухайте, малюю взагалі дуже хаотично. Ну, просто з голови якось так тяп-ляп собі малюю. І ви так само робіть, тобто не повторюйте обов'язково за мною пікселі, ну, може і таке будь, а що ж. От, малюйте собі ваші візерунки, скажімо так, які вам захочеться взагалі.
як воно там на вас дивиться. Ну, я маю на увазі пікселі, але головне, щоб то були саме пікселі. І тепер переходжу на друге око і зроблю це все за кадром, друзі. За кадром я нанесла тональний крем, консилер під очі, десь щось підчистила, якісь детальки, і ще зробила поки що кремове контурування завдяки продуктам від Glam Shop. Трішечки рум'яшок я також додала таких персикових, ну і холодний контуринг. Потім я це все буду дублювати, бо сьогодні нам потрібно теж максимально сильне обличчя, максимально зле. Ну, коротше кажучи, як наші золоті хлопці з ЗСУ. Угу. Так, беру пухнастий маленький пензлик і зараз буду на мокро наносити хайлайтер. Беру хайлайтер від Jeffree. Це у мене відтіночок Sour Eyes. Це дуже блискуча штука. Якщо хтось не знає, що це за хайлайтери, друзі, зверніть вашу увагу. Але якщо ви полюбляєте просто облищити ось так, просто з космосу, розумієте? Ой, обожнюю. Так, хайлайтер, до речі, максимально яскравий повинен бути, бо наші хлопці, знаєте, зірки, які сяють просто на весь світ. Наша армія зараз відома, бо це найкраща армія світу. І тільки зараз я буду наносити пудру. Ви можете в мене спитати, Валюха, чому саме так, а я вам можу сказати, бо я так хочу. Жартую. Для того, щоб у нас просто був максимально блистючий ефект, наносимо продукт на мокро і все у вас чудово виходить. Зараз, до речі, буду припудрювати лише периферію обличчя. Коротше кажучи, близько до очей я не підходжу. А не підходжу того, що треба ще домалювати нижню частину хрестика. Тепер переходжу до малювання нижньої частини. Так, дивлюся, де у нас тут межі верхньої частини. Заповнюю тепер помадою. Ну і тепер переходжу до правого ока за кадром. Друзі, я за кадром тут загралася, <laughs> вибачте, і забула, що я взагалі знімаю відео. Зараз ще паралельно дивлюся відео Раміної про Бахмут і Знаєте, так, атмосферка у мене тут на максималках. Я взяла ось таку однушку від Glam Shop 24 карати. Це ось таке розкішне золото, якраз те, що нам потрібно. Господи, <laughs> я вам скажу так, що я тепер мрію про лайнери, які зараз випустила Suva Beauty. Вони там з блискітками. Коротше, це повністю металеві такі лайнери. Це було б тоді набагато легше. Якщо у вас є якийсь лайнер золотий, будь ласка, <laughs> використайте його, не мучайтесь так, як я. Як я мучаюся? Бачите, я теж мучаюся з вами разом, друзі. Беру, набираю на пензлик ці тіні і роблю ось таку рамку для нашого хрестика. У мене залишилася ось ця тільки верхня частина, тому отак от беру і обмальовую, малюю таку рамочку. І дякувати, що тіні Glam Shop, вони такі, знаєте, як напівкремові. От, і ними хоча б ще більш-менш зручно малювати, і невелика за розміром блискітка у них. От, тому вони так щільно наносяться. Бо якісь, знаєте, господи, якби у мене не було таких блискіток, а у мене, виявляється, золота з собою майже немає такого взагалі. От, то була б Валя бідна, була б бідна, а ідея у мене саме обвести золотим цей хрестик. Бо так намальовано на гербі, і хочу, щоб було все як в реальності. Виходить це трішечки криво, друзі, вибачаюся, але що робить? Лайнером було б набагато, звісно, легше та краще. Чесно, що саме прикре, я забула свій дюролайн вдома в Києві. І я така, слухайте, сиджу, думаю, так, зараз я нібито бачила в своїй косметичці дюролайн, ніби я брала його. Ага, де там, який там, то, виявляється, у мене парфуми лежать <laughs> на розлив, просто маленька баночка і все. І я така думаю, ех, а ну, спробую я розвести то все міцеляркою. Бо матові тіні можна розвести міцеляркою і спробувати, ну, зробити лайнери. <laughs> Ні, не спрацювало. Не спрацювало. Все, втохмачую на місце тіні, бо я тут трішечки їх так потурбувала. Я беру жовтий олівчик і малюю на центрі нижньої слизової от тут таку нібито Рамочку, нібито рамочку. Я оце думаю взяти синій. Так, <laughs> взяти синій, бо це буде гарно. Взагалі там далі в центрі синій такий фон та герб України, от, намальований. Ну, якби на очах я вже собі на райдужці герб України не намалюю. От, а синім обвести, чому б ні, я думаю, що буде досить цікаво. Обводжу ось тут синім до жовтенького. І на верхній слизовій також проходжуся до центру. Ну і також щось мені, знаєте, малувато цих пікселей. Тому я повертаюся до палетки Odin's Eye та починаю промальовувати пікселі. Все, от буквально пару деталей всередині тут не буду, щоб не зробити ефект брудного мейку. Тепер треба доробити макіяж обличчя. Я беру контуринг, знову ж таки сухий контуринг від NYX. Так, відтіночок це So Taupe. І наношу. Знову роблю ось такий злий вигляд своїм вилицям. Ось сюди трішки падаю. Також хочу відконтурувати трішечки свого носика, що теж нам придасть трохи скульптури. Не дивлячись на жорстке обличчя, я нанесу трішечки рум'яшок, бо у мене вони є там внизу кремові. Так, знаєте, чисто символічно. Далі підводжу брівки. Брівки робіть, як ви зазвичай робите. Нічого там нереального чогось не робіть. Профарбую вії за кадром, щось придумаю з губами. Думаю, щось не відволікаюче буде, маю на увазі, форм ніяких шалених не буде. І до вас повернусь.
Що ж, друзі, ось такий макіяж у мене вийшов, і я його реально хочу присвятити Збройним силам України, хоча, ви знаєте, багато хто може не сприймати серйозно візажистів, блогерів і взагалі дівчат, які малюються, і нібито це не творчість, це не мистецтво. Я вважаю, що це мистецтво, те, що сьогодні на обличчі у мене, у вас буде, скажімо так, це також мистецтво. І я би дуже хотіла присвятити цю роботу Збройним силам України, людям, які нас боронять, які щодня просто воюють за нашу країну, відстоюють нашу країну і кожного дня клаптик за клаптиком відвоюють нашу рідну неньку Україну. Тому я хочу присвятити цю роботу Збройним силам України і подякувати вам просто за наше життя. Просто подякувати за те, що кожного дня у нас є можливість прокидатися, радіти цьому життю, працювати, робити свої якісь справи, жити та донатити. От так от. Дивіться, просто як я ручки склала, <laughs> сиджу і тут говорю вам цю свою промову. Що ж, друзі, це останній макіяж в нашому марафоні. Я вам хочу нагадати про правила. Не перемикайтеся. Обов'язково, друзі, не забувайте знімати сторіс з демонстрацією ваших робіт. Бо зараз я просто спостерігаю за такою тенденцією, що <laughs> приходить мені в Дірект пости, а сторіс немає. І я пишу людям, що, друзі, альо, гараж, не забувайте про сторіс. Ой-ой-ой, а я вже зробила макіяж і змила його. Ну, якби то не моя вина. Друзі, уважно читайте, будь ласка, всі правила, поки у вас є ще час щось там доробити або зробити. Також я хочу вам нагадати про те, що треба бути обов'язково підписаним на всі сторінки наших спонсорів. Обов'язково. До речі, вчора від одного з спонсорів я отримала подаруночок і хочу вам заспойлерити. Подаруночок, звісно, для вас. І це тільки одна частинка, точніше, як це сказати, один косметичний предметик, який я подарую переможцям. Як вам так? Отак от зроблю. Отак, все, отак, все. Все. Хто здогадався, пишіть в коментарях. Пишіть. Що ж, друзі, я вас всіх дуже сильно люблю. Я вам хочу подякувати за участь в цьому марафоні. Друзі, ви просто нереальні, просто космічні. Я заходжу в Інстаграм кожен день, спостерігаю за вашими рілсами, за вашими тіктоками. Я дивлюся ваші відео на Ютубі, я ставлю лайки відосам на Ютубі. Хто з дівчат знімає свої блоги і знімає відео, як вони роблять той чи інший макіяж з марафону. Я лайкаю кожну роботу, яка взагалі є там в Інстаграмі під нашим хештегом серенамарафон2.
Хто мене відмічає на фотографіях. Я з вами разом регочу, жартую. Коротше кажучи, просто ви нереально космічні. Я вам дуже сильно вдячна. Я вдячна за репости, я вдячна за ваші рекомендації у себе в сторі, за те, що ви рекомендуєте приймати участь в нашому марафоні. Просто дякую вам величезне. Ви дуже сильно допомагаєте, ви дуже допомагаєте моєму каналові, допомагаєте моєму інстаграм, ви допомагаєте, знаєте, трішечки оживити мене як блогера, <laughs> повернути на місце, хоча зараз поїде мій чоловік на роботу, <laughs> і буду я бідна, не знаю, як я буду далі знімати відео, сподіваюся, що в мене все вийде, бо я хочу продовжувати, дуже багато чого цікавенького у мене є, вже відзнято навіть, тому чекайте на відосики, друзі. От. Також хочу подякувати всім глядачам, хто спостерігав за марафоном, хто коментує мої відео. Друзі, я бачу кожен коментар, повірте, я його читаю ночами, коли годую свою дитину. Я не відповідаю, вибачте, бо я просто реально не встигаю, тому що в Інстаграм дуже багато роботи, треба всім там відписати, подивитися фотографії, подивитися мейки. Також з дитиною треба якось там взагалі. <laughs> Взагалі, в мене просто є дитина. <laughs> З дитиною багато чого треба зробити. Ще як там щось там поїсти, приготувати, <laughs> себе помити, піти, не забути. Тому, вибачте, я бачу кожен коментар. Чесне слово, не ображайтесь на мене, якщо я вам не відповідаю, або лайка не поставила, або ще щось. Я вас дуже прошу, я читаю всі коментарі, дуже тішуся цим коментарям, вони дуже приємні. Дякую всім за компліменти і я дуже рада, нереально, що вам подобаються мої роботи. Що ж, друзі, дякуємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Я всіх цілую, обіймаю. До наступних відосиків і бувайте!